Нове оголошення військової допомоги Україні на саміті у Вашингтоні, ще шість винищувачів F шістнадцять від Норвегії і підтвердження від провідних країн так званої авіакоаліції про терміни передачі їхніх літаків. Це має статися впродовж цього літа, втім, коли саме і скільки літаків, невідомо. На саміті також погодили колективну підтримку силами всього НАТО і відповіли на прагнення України до членства. Проте, скільки винищувачів нам все ж потрібно, бо лунають різні цифри. Для яких задач стане тих, що отримаємо, і про дозвіл застосовувати далекобійну зброю вглиб Росії говоримо далі з авіаекспертом Валерієм Романенком. Пане Валерію, я вас вітаю.
Доброго дня.
Отже, Норвегія має намір передати шість винищувачів. Перші поставлять цього року, а керівництво США, Данії, Нідерландів відправлять свої F шістнадцять в Україну протягом літа. Принаймні про це кажуть. Але ні точної кількості, ні конкретних термінів не звучить. Я, якщо чесно, вже заплуталася в кількості обіцяних нам літаків. От скільки їх, зрештою, ми можемо отримати і для чого їх стане?
Згідно останніх повідомлень, які прозвучали від вкрай відповідних осіб, це прем'єр-міністри, як правило, міністри оборони, міністри іноземних справ, по кількості виглядає так. Данія дев'ятнадцять літаків F шістнадцять, причому вона починає поставки. Після неї підключаються Нідерланди, двадцять чотири літаки.
Угу.
Після них підключається Бельгія, яка хотіла спочатку поставити літаки до двадцять восьмого року, а зараз сказала, ну як і Норвегія, да, що перші машини надасть ще в цьому році. тридцять літаків, але до двадцять восьмого року. Бо Бельгія ще не отримала взамін і не ввела е, в стан бойової готовності підрозділи ескадрилі, які переоснащуються на F тридцять п'ять. Поставки до Бельгії літаків п'ятого покоління ще тривають. Саме з цим зв'язана затримка з бельгійськими траншами. Да? І Норвегія, яка має надати загалом двадцять два літаки, з них дванадцять боєздатних і десять таких, що підуть на запасні частини, бо в них практично безресурсні машини. Але дванадцять норвезьких літаків – це машини з найбільш сучасним озброєнням, в тому числі протикорабельними ракетами «Пінгвін». Якщо вони передадуть ці ракети нам, то російським носіям а, крилатих ракет на, мо-, на Чорному морі потрібно буде ночуватися і, так би мовити, дружити з Нептуном, бо доведеться, доведеться пірнати.
Ну ось перші літаки прибудуть вже не в липні, наскільки я розумію, бо липень йде, тобто поставка вона відтерміновується. Втім, ось все одно от не зовсім зрозуміло, чиї саме винищувачі зможуть бути дійсно дієвими на полі бою. Я, я маю на увазі удари по критично важливим об'єктам Р Ф.
Ну, винищувачі не призначені для ударів по критично важливим об'єктам Р Ф. Тому а, ці винищувачі, ну, це завдання ударних літаків, бомбардувальників, винищувачів бомбардувальників. Да? Загалом F шістнадцять може використовуватися в якості винищувача-бомбардувальника, але я не певний, що нам дадуть дійсно зброю, з якою ми можемо наносити реальні удари по критичній інфраструктурі росіян. Да? Загалом ви були праві, якщо б з цими літаками дали ракети JASSM і JASSM І Р. Там дальність, це ракети повітря-земля, тобто запускаються з літака, а уражають цілі на землі. І відповідно мають дальність триста сімдесят і дев'ятсот кілометрів. Але, розумієте, ну, я навіть, так би мовити, в своїх найпалкіших бажаннях не бачу і снах, не бачу, щоб американці дали дозвіл, вони зараз дають зброю, яка є, значить, обмежують застосування, і не бачу, щоб американці дали дозвіл на використання, власне, цих а, крилатих ракет. Дійсно, якби вони дали на дев'ятсот кілометрів, то б і в достатній кількості, до речі, ці ракети, то Росія б запросила миру напевне. Напевне. Це було б загалом вирішення проблеми. Тому росіяни вкрай цього бояться і, як я розумію, значить, там були зафіксовані прильоти а, російських літаків авіакомпанії «Росія», які возять найвищих посадовців, були зафіксовані в Сполучених Штатах. Да? Тобто відбулися перемовини найвищих посадових осіб щодо все ж таки обмеження дозволів бити по російській території.
Ну, в такому разі, так, в такому разі я розумію, що грають на руку Росії.
Зрозуміло, так? Да. Тобто завдання... Ні, вони не грають на руку Росії, але вони е- надали Росії стільки обіцянок ще перед війною, да? Що просто зараз не можуть від них відступити. Потрібна радикальна зміна адміністрації, чого ми навряд чи побачимо, а якщо побачимо, то не краще нам було терпіти цю адміністрацію, да? Хоча вона, чесно кажучи, там одна пристойна людина, всі інші <clears throat> Так, все, не моя тема, да? Політика не моя тема.
Да, не політика. Давайте тоді про зброю. Ось Нідерланди, де недавно змінився уряд, виділяють і додаткові триста мільйонів євро на озброєння для українських F шістнадцять. Йдеться про боєприпаси до них. Влада королівства каже, це сигнал Москві, що союзники не припиняють підтримку України. Ось чи достатньо запропонованих пакетів, аби Україна, згідно з баченням членів НАТО, перемогла? Ось держсекретар США Ентоні Блінкен вважає, що а, це не так, ось, що цього достатньо, цілком достатньо для того, аби Україна вже здобувала якісь перемоги на полі бою. Але так це чи ні?
Посадові особи НАТО вважають, що це половина, що ми отримали половину від обіцяного, а обіцяне – це взагалі так, щоб, знаєте, щоб підтримати дієздатність нашу, а не так, щоб нанести поранення Росії.
Тобто вони хочуть, щоб ми воювали роками.
Вони хочуть, щоб воювали ми. І лише ми. Да. А воювати, якщо загроза глобальна, воювати має весь світ. От. І Росія навряд чи за своїм балансом Збройних сил, навряд чи вона розв'яже а, серйозну війну, тим паче ракетно-ядерну війну, в якій просто нема переможців. Да? Грозити вони можуть, да, загрожувати. Але де їхні діти вчаться, де їхні сім'ї живуть, де їх найближчі родичі. Вони, вибачте, не там, де інколи відпочивають і ловлять рибу Шойгу і Путін. Да? Вони в Європі, вони в Штатах. От. І загалом зрозуміло, що все це фейки, що все, все це такі, знаєте, погрози, не більше того. Але американці надали багато обіцянок і, розумієте, я впевнився, що от коли американський офіцер щось обіцяє, да, то це відбудеться обов'язково, стопроцентно. Це такий принцип, знаєш, якщо сказав, то тримай слово. От якщо вони згаряче, вони не сподівалися на нашу боєздатність, не сподівалися, що ми відіб'ємо російську навалу. От. Тому надавали обіцянок, так би мовити, на майбутнє. Зараз не можуть від них відступитися. І отакі патова така ситуація, значить, виникла, через що ми змушені зараз фактично воювати а, самі, а, з мінімумом озброєння, які нам дають. Хоча загалом і нарощується відповідна кількість озброєнь, але ж Росія а, моментально домовляється з Іраном, з Північною Кореєю, з тим самим Китаєм і моментально все отримує. А в нас гумова стіна, де ми, значить, розбігу якось її прогинаємо, але потім відкидають нас назад із дозволами, там скажімо, сто кілометрів. Да, ну що, сто, що таке сто кілометрів? Це Хаймарс, да, а росіяни вивели за сто кілометрів свої аеродроми і вже недосяжні. І знову поливають кабами а, нашу передову. А каб три тонни, він, вибачте, може взвод знищити на передовій. У нас не нескінченні людські ресурси. От. І загалом, ну, наше Міністерство зовнішніх справ робить все можливе. Там дійсно ефективно вони працюють. От. Ну і, на жаль, маємо те, що маємо з нашими союзниками. Є віддані союзники, які віддають все, але мають замало. А є союзники типу Сполучених Штатів, які наобіцяли, але, на жаль, все розтягнуто. Ну, ті самі постачання американські. Загалом, начебто багато, два мільярди двісті мільйонів, да? Але з них сто п'ятдесят мільйонів на а, президентські, так би мовити, як вони називаються, президентські, а, ну, експропріації, це не те слово, да? Це та зброя, яка надається з американських складів. А левова частка, вона ж передається американським підприємствам для виробництва зброї. І що ми маємо? Сполучені Штати здатні виробляти один комплекс «Петріот» на місяць. Скільки Україна отримала за, скажімо так, два з половиною, ну майже два з половиною роки війни? Аж два комплекси від Сполучених Штатів, і то другий надається зараз. На сам скільки ми отримали? Там здатність теж не менше двох комплексів на місяць випускати. Отримали аж п'ять. Ну, ще є там на горизонті кілька комплексів. Хоки, нещасні хоки, яких у американців сім тисяч, і його а, розробили ще під час В'єтнамської війни. Ми отримаємо, значить, ну, в мінімальній кількості, там мова йде про два-три комплекси. А загалом їх можна було б передати нам мінімально три-чотири десятки. Тоді б взагалі не стояло питання про а, шахеди і про а, захист, наприклад, наших електростанцій. По комплексу ХОК можна було поставити і по два біля кожної в цьому випадку. А це комплекси, які просто пиляться на складах. Хоча треба зараз відновлювати, перевіряти якість ракет, перевіряти якість обладнання, станції наведення, а от радіолокаційні станції, вони підходять від комплексів НАСАМС. І можна було б оновити таким чином цей е, старий зенітно-ракетний комплекс, і вони ідеально працюють проти шахедів, проти крилатих ракет. Звичайно, балістика для них недоступна, але нас балістики ми по пальцях однієї руки вираховуємо, а крилаті летять десятками.
Ну, от якось така ситуація з П П О.
Ну ось щодо дозволів бити далекобійною зброєю, зрозуміло, що в Штатах тривають дискусії, я сподіваюся, що вони дійсно там тривають, особливо після удару восьмого числа по Охматдиту. І ось що каже Кір Стармер. Він підтвердив, що країна продовжуватиме політику попереднього уряду. Той, нагадаю, був не проти використання зброї дальнього радіусу дії. Водночас, знову ж таки, Україна і США обговорюють цей дозвіл. І ось я так розумію, що ем, навіть ось цей удар по столиці нещодавній, він не став ем, таким закликом, і він, знову ж таки, не сказав про те, що, дивіться, у нас загострюється ситуація, і та ескалація, якої ви так сильно боїтеся, вона може дійсно трапитися, тому що Україна може не витримати.
Ну, Кірбі, здається, Кірбі, речник, да, значить, він вчора сказав, що змін жодних не буде. Жодних дозволів на поглиблення, так би мовити, кордону нанесення ударів, тільки Харківська область, тільки сто кілометрів. Все. Ну і Крим, звичайно, це не Росія, тому без жодних обмежень. Все, так що з цим ситуація зрозуміла. От, ем, незрозуміла ситуація, чому американці в цьому плані впираються. Вони то знають ситуацію, що в Росії, що Росію можна перемогти, Росію можна поставити на коліна, бо вона зараз вона, ну, в максимальному напруженні. Так, вона е, зараз здатна виробляти величезну кількість зброї, але ця зброя, вона розходна, скажімо так. Вони здатні виробляти багато ракет, снарядів, наприклад, там. Але от щодо систем радіоелектронної боротьби, щодо зенітно-ракетних комплексів, радарів, загалом складної електроніки, самих літаків. Росіяни зараз е, випускають один літак на місяць Су тридцять чотири. Да? І по, по виробництву літаків з року в рік, от найбільше виробництво було в двадцять другому році. Потім воно помалу-помалу по десять відсотків почало падати. От. двадцять третій рік відбулося на три літаки менше, так, перед цим було двадцять дев'ять літаків, потім двадцять чотири літаки. В цьому році взагалі вже пройшло півроку, росіяни не випустили й десяти бойових літаків. Мова йде лише про винищувачі, винищувачі-бомбардувальники, да, бо штурмовики росіяни взагалі не можуть виробляти, у них е, залишки, вони відновлюють їх з баз збереження. Да? В цьому році взагалі ну, мінімально на п'ятнадцять відсотків впало виробництво літаків. За півроку максимально вони випустили десять машин.
Бо кожного разу вони там не можна сказати, що там, так би мовити, все це секретно. Росіяни кожного разу, як тільки відбувається передача літаків з заводу виробника до повітряно-космічних сил Росії, кожного разу збираються кореспонденти, але кожного разу показують один-два літаки. От. Ну і таким чином можна сказати, що от відбулося загалом не більше п'яти таких передач. От тричі передавали бомбардувальники Су тридцять чотири, двічі винищувачі Су тридцять п'ять там і Су тридцять, все. десять літаків, а вже е, середина, майже середина сьомого місяця року. З ракетами ви теж бачите, росіяни не закидають нас величезною кількістю ракет.
Ну ось,
Перш за все, це каже що, про те, що в них нема серйозних запасів ракет. І виробництво ракет не збільшилося в усякому разі. Да?
ну ось, е, думаю, що загалом в Кремлі слідкували за самітом, слідкують за самітом сьогодні останній день і досить неспокійно реагують на його рішення, адже літаки е, мають, мають змінити картину війни, так зване вікно можливостей, я так розумію, для російської армії воно закривається. Ну ось принаймні так пишуть західні ЗМІ, це з одного боку, а з іншого ем зе ес Росії вже заявило про те, що сприймає еф шістнадцять як носії ядерної зброї, а саму їхню появу на озброєнні України розглядають як провокацію з боку США і НАТО. У Москві готуються до чергової ядерної лікалки, я так розумію, що можна буде це очікувати. Ось чи можливі інші варіанти розвитку подій? От як ви вважаєте?
А які варіанти?
Ну, можливо, якщо зміниться ситуація на фронті з появою еф шістнадцять. Це один сценарій.
Не зміниться. Не зміниться. Зараз патова ситуація на фронті. Жодна сторона не здатна а, нанести ураження іншій стороні. Да? Якщо прилетять еф шістнадцять, до кінця року ми матимемо максимально двадцять літаків. Ну, згідно кількості підготовлених пілотів. Да? Пілот же не може на двох літаках, знаєте, як там, як гусари колись скакали, да?
Угу.
От. Ну і що вони зроблять? Ще невідомо, а, так би мовити, якість цих літаків, обла... не, не самих літаків, самі літаки непогані, а якість озброєння і обладнання цих літаків. Чи здатні вони будуть на паритетних умовах? Зрозуміло, що вони за характеристиками не перевищуватимуть російські літаки, бо це все ж таки старі машини, да? А чи будуть паритет, хоча б паритет? От.
І маємо, по-перше, літаків замало, по-друге, ніхто серйозних ставок, я спеціально багато разів продивлявся російські пабліки, найбільш таких серйозних російських військових експерт, експертів. Ніхто не робить жодних ставок, хто переможе в поєдинку Су тридцять п'ять проти F шістнадцять. Да? Ніхто не робить. Каже так, невідомо можливості а, озброєння, невідомо можливості а, комплексів бортової оборони, там російські Хібіни, там, чи а, Вітебськ, а, американського комплексу, там на F шістнадцять стоїть сто шістдесят п'ята станція. Да? Невідомо, чи здатні вони будуть відводити американські ракети від російських літаків, чи російські ракети від українських F шістнадцять. А, можливості зброї, ну, найдалекобійніша зброя F шістнадцять ракети Амрам сто двадцять Д, ей ай ем сто двадцять Д, або С вісім, це одна та сама ракета, да? сто шістдесят кілометрів. Російські літаки загалом мають ракети Р сімдесят сім на сто шістдесят кілометрів американські, російські ракети Р сімдесят сім сто двадцять кілометрів. Але опційно вони мають ракети Р тридцять сім з дальністю триста кілометрів. Тільки дві таких ракети здатні нести, да. Тому, але ці ракети, вони, ну, скажімо так, є обмеження на їх використання. Там вони, ну, по високоманеврених цілях вони не показують таку ефективність. Вони, це великі ракети великого розміру, от, і потребують наведення, ну, досить складного наведення. Да? От. Тому ситуація така, значить, лише бойові дії покажуть ефективність. І ставок поки що ніхто не робить. Хто буде кращий? F шістнадцять, які мають солідний вік, чи російські більш нові літаки з більш далекобійними ракетами.
Ну, я так розумію, що...
От. Ну, так, ситуація на фронті, я вибачаюсь за довгий спіч, але ситуація на фронті, вона така, вона не зміниться.
Ну, тим не менше,
У всякому разі в цьому році, так. Да.
я так розумію, що Росія ще до того всього і розпочне полювання на F шістнадцять, тому що ми ж бачили, що росіяни змінили тактику і почали бити по нашим аеродромам.
Вони били по нашим аеродромам з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Єдине, що зараз вони трішечки знахабніли, ну не трішечки, а знахабніли і підвішують безпілотник, а, який може коригувати обстріли.
Угу.
Да?
Але це можна зробити на відстань двісті, ну двісті п'ятдесят кілометрів, не більше. Бо дальність е, радіогоризонту з безпілотника, вона, значить, дальність апаратури зв'язку Орлана сто двадцять кілометрів. Можна підвисити один ретранслятор, буде там двісті кілометрів. Ну, для того, щоб передати ще й на ту сторону, да? Це ж треба теж якийсь запас мати. Вивести літаки за двісті п'ятдесят кілометрів, і такої лафи для росіян вже не буде. Вони не зможуть коригувати. Не зможуть безпілотники безперешкодно запускати, тим паче після останніх подій за ними додаткове полювання йде. Та, і полювання досить ефективне. Вже а, наступного ж дня після удару по Миргороду і по Полтаві, до наступного ж дня доповіли про три чи три чи чотири збитих безпілотників в глибині нашої території. От. Тобто зараз багато нових засобів застосовані для знищення безпілотних російських. Перший варіант, тобто винос, аеродроми виносяться двісті п'ятдесят кілометрів від російської території, лінії бойового зіткнення і від Білорусі. Бо що очікувати від лукашенківців, теж про всяк випадок треба, значить, там очікувати на гірше. Да? От. Крім того, я думаю, що буде виділений один базовий аеродром, який буде, власне, захищений Петріотом. Ми отримаємо п'ять комплексів. Я думаю, що цей аеродром буде захищений не лише а, значить, від а, крилатих ракет, а й від балістики. На один аеродром це можна собі дозволити, тим паче, як правило, ці аеродроми біля великих міст.
Угу.
От, заодно прикриє місто за і інфраструктурні транспортні об'єкти. Да? Потім застосування, напевне, буде розосередження літаків по багатьох аеродромах. І не просто розосередження, літак буде злітати з одного аеродрому, виконувати бойове завдання, сідати на іншому аеродромі, де мобільна група знову підвісить під нього озброєння, ще й перетягне кілька разів по аеродрому, да, щоб росіяни, якщо хтось доповів, там супутник побачив, що він знаходиться, поки супутника передадуть на якийсь вогневий дивізіон, да, літак вже буде в іншому укритті. От. Таким чином він знову піднімається з того аеродрому і повертається на третій аеродром, сідає на третьому аеродромі. Тобто буде розосередження і літаки будуть маневрувати. Загалом буде те саме, що з нашою авіацією.
Ну, наскільки я зрозуміла,
Ну, росіяни вже, да, два з половиною роки по ній стріляють, а наші літаки ще літають і літають.
ну, це добре, що вони літають, але наскільки я зрозуміла, чи правильно я вас, вас зрозуміла, що, а, по-перше, інфраструктура має, має бути готова, можливо, вона вже готова. І самі літаки ми не отримаємо раніше, ніж до нас приїдуть комплекси П П О.
В достатній кількості?
Ні, спочатку, да, спочатку я думаю, що ну, нам же Німеччина сказала, що передала Петріот один, да? Я думаю, що персонал для нього був підготовлений вже давно-давно, очікував, да?
Угу.
От. Так що ми одразу можемо, крім того, літаки, ну не треба казати, що літаки будуть в кінці літа. Ну не будуть вони в кінці літа, вони будуть набагато раніше. От. Я не хочу називати строки, але передача, це означає передача, скажімо, досить формальна процедура, передача документації, технічної документації насамперед, бо фахівці в Данії навчалися на саме на тих літаках, які, літаках, які нам передадуть. Вони знають вже ці машини, да? І перша група фахівців, яка прибуде, вона повністю знайома з, ну, може, наприклад, ті, що навчалися в Сполучених Штатах, вони а, загалом навчалися на подібних типах. Але американський блок п'ятдесят п'ятдесят два і європейський еф шістнадцять А М, М, А, еф шістнадцять А М Б М або європейський еф шістнадцять М Л У – це одна й та сама машина. У мене технічний мануал, там так і написано еф шістнадцять блок п'ятдесят п'ятдесят два, дріб М Л У, дріб А Б М Б, А А Б Б М.
Угу.
Одна й та сама машина, тобто проблем з їх освоєнням в нас не буде. Передача технічної документації, озброєння, інфраструктура більш-менш готова. Головне, а, маячки навігаційної системи «Такан», які вже давно розставлялися на нашій території, бо літак має літати згідно маяків навігаційної системи, приводів на аеродроми. От. Вони в автоматичному режимі, да, це роблять, робиться.
Ну, я сподіваюся, що новини, хороші новини про винищувачів в українському небі ми побачимо дійсно вже скоро. Пане Валерію, я вам дуже дякую за ваш час і цікаву розмову.
Будь ласка.
Валерій Романенко, авіаексперт, був гостем OBOZ.TALK. Підписуйтесь на наш канал, якщо цього досі не зробили, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Це дуже важливо для нашої роботи. На цьому ми ставимо крапку і побачимось.